Привіт! У нас була невеличка пауза між тест-драйвами, але ось нарешті ми домовилися за автомобіль, який вже дуже давно хотіли зняти. І нарешті він у нас BMW 7 серії в E66 кузові.
Люди придумали машину. Люди отыскали черты и формы, на которые ты смотришь и понимаешь, так выглядит сила, так выглядит красота. Люди дали машине характер, который ты чувствуешь, просто находясь рядом. Даже если она не в движении, даже если просто стоит, ты знаешь, что в любой момент она готова сорваться. Она просто ждет того, кто откроет ее, чтобы взамен подарить ему полную свободу, подарить всю красоту настоящей жизни. Люди придумали ее. Люди создали BMW.
Четверта генерація баварської сімки в чомусь стала революційною моделлю, тому що через неї марка втратила деяких шанувальників і знайшла інших. Дебют BMW 7 серії E65 був проведений в Мюнхені в 2001 році, а 2 місяця з того новий седан був представлений широкій публіці на франкфуртському автосалоні. E65 замінила на конвеєрі попередню легендарну E38. Машина випускалася до 2008 року. Її замінила сімка п'ятої генерації F0102. Дизайн E65 створював Кріс Бенгл, який і став головним хлопчиком для биття через дуже спірного, який не відповідає духу марку, дизайну. В цілому 65 виглядає більш масивною і менш спортивною, ніж E38. І ще більш рання E32. Як і вважає представницькому автомобілю, кузов може бути тільки седан, але він може бути і звичайною або з подовженою базою. Останні модифікації мають позначення LI і L, говорить про подовжену базу на 140 мм. Лонгова модифікація позначалася індексом E66, і не потрібно путати її з E66 як з рестайлінговою моделлю. У 2005 році був проведений рестайлінг, фари в нас стали більш опуклішими, зникли в нас оранжеві вії. Кришка автомобіля дуже масивна, і до 2005 року на ній не було задніх ліхтарів. Як бачимо, що в нас дорестайлінговий варіант, а у 2005 році в нас з'явилися додаткові ліхтарі. Ось такий в нас ключ від автомобіля, ось у нас багажник на пульту.
Багажник дуже місткий, мінімальний об'єм його становить 500 літрів, і взагалі тут у нас запобіжники встановлені. З іншої сторони у нас CD-changer є. Запаска в нас під самим поліком. Ну і звісно, як і цих BMW, у нас є ось такий ремонтний набір. Встановлюється на задню кришку. Стосується підвіски, то вона просто класна. Ковтає всі нерівності, всі ями. Спереду в нас амортизаційна стійка і взаді в нас пневмопідвіска. Ну і звісно, не може бути інакше, як і спереду, і ззаді вентилюючі гальма, дуже великий диск, і самі колеса дуже великі і мають розмірність 235 на 55 R18 ззаду і стільки ж спереду. А тепер давайте заглянемо до серця цієї крихітки. Ах. З вигляду автомобіль дуже привабливо виглядає, але коли ти відкриваєш капот і ти бачиш там V-образну вісімку, то в тебе автоматично з'являється посмішка і емоції просто зашкалюють. BMW 7 серії E65 стала другою представницькою BMW, під капотом якої можна було побачити дизельні агрегати. Але основна ставка, звичайно, зроблена на бензинові установки. Найменш потужним з бензинових версій була 730i з 231 конячкою і 300 ньютонометрами, але навіть з таким мотором седан набирає сотню за 8,3 секунди, а на трасі стрілка може аж дійти до 237 км. Після модернізації в 2005 році рядна шістка була модернізована і видавала вже 258 кінських сил і 300 ньютонометрів, що дозволяло розганятися за 7,9 і збільшила максимальну швидкість до 244 км. Так повелося, що і в Україні, і в СНД автомобілі з шістьма циліндрами не дуже популярні, і всі прагнуть, звісно, V-образної вісімки. Казав на початку, що в нас встановлена V8 3,6 літра, який видає 272 конячки, 360 ньютонометрів крутного моменту до рестайлінгу, а після рестайлінгу потужність збільшилася до 309 конячок і 390 крутного моменту. Ну і звісно, вона стала вже не 735, а 740 BMW. До рестайлінгу випускалася і більш потужна семірка, це 745, яка розвивала 333 кінські сили і 450 ньютонометрів крутного моменту. Ну і після рестайлінгу її замінила 750 BMW. Розгін покращився з 6,3 секунди до 5,9. Топовим автомобілем сьомої серії, звісно, була 760. І атмосферний агрегат видавав 445 сил і 600 ньютонометрів тяги. Зауважимо, що 6-літрова V12, звісно, коштувала спочатку дорожче за менш потужні BMW, але з часом 760 втрачається в ціні і часто коштує дешевше агрегатів з 8-циліндровими двигунами. Також 760 не любить їзди на низьких обертах і через це на клапанах утворюється нагар. Дизельна лінійка двигунів представлена моделями 730D, яка розвиває 280 кінських сил і 500 ньютонометрів до 2005 року, тобто до рестайлінгу, і 231 кінську силу і 520 ньютонометрів після рестайлінгу. Наповнення автомобіль розганявся до сотні за 7,8, ну і максималка зросла з 235 до 238 км за годину. 2005 рік 740 дизельна версія була замінена 745 дизельною, яка розвивала 330 кінських сил і 750 ньютонометрів. Найпотужніша дизельна версія набирала свою сотню за 6,6 секунд, а швидкість обмежена. Зауважте, що крутний момент 745 навіть перевищує флагманську 760. Зауважимо, що на Е38 могла встановлюватись механіка, то в нас тільки шестиступінчаті автомати. І на той час це була перша шестиступінчата автоматична коробка передач, яка встановлювалась на серійний легковик. У стандартній сімці BMW оснащувалися пружинною підвіскою, але опціонально встановилася система Dynamic Drive. Більшість фахівців рекомендують відмовитися від семірок 2001 року, тому що вали системи газорозподілу Valvetronic, на яких, як правило, вже зношені. І всі силові агрегати сьомої серії оснащувалися ланцюговим приводом ГРМ. Стільки інформації вже було до вас донесено про двигуни. І нарешті давайте перейдемо до не менш розкішного салону і відчуємо її на дорозі, з чого я найбільше прагну. Дуже престижний автомобіль, і їздити ви маєте виключно на задньому сидінні, а відкривати двері вам має тільки якийсь дворецький. Ну що ж, давайте відчуємо Цей шик, шарм цього дизайну. Знаєте, я навіть не хочу нічого тут вимазати, але настільки все класно зроблено, вся обробка, шкіряний салон. До речі, хочу сказати, що в нас максимальна комплектація за виключно вентиляції шкіри. Дуже класно сидиш собі, м'яко. Як бачимо, наскільки в нас є відстань до переднього сидіння. Ну і, звісно, зауважимо, що в нас лонгова версія, тому має бути більше. Але ти сидиш надзвичайно зручно. У нас є пульт регулювання монітором. Ми можемо налаштувати під себе кондиціонер, клімат-контроль, все ми можемо налаштувати цим пультом. Ну і, звісно, безглуздо говорити, що і електросклопідіймачі, ну і, звісно, електрошторки. Виключно зроблено все з дизайном, з часткою такого шику, шарму. Як бачимо, що в нас є монітор, який ми можемо повернути. Ну і він, звісно, складається. Підлокітник цей, який ми можемо використовувати як для руки, так для якогось документів. Ви сідаєте собі ще щось можете покласти. Ми його можемо скласти. Так, громісткий. Складаємо, і тут легко поміститься три особи. Ну і, звісно, більш престижніше це двом тут, а вони сядуться. Але помістяться три людини. Ну і тут у нас теж освітлення, люстерко. Тобто менш просто, менш жадібно не могло на такому автомобілі бути. Ну що ж, давайте перейдемо до передньої, до водійської частини. Ох, знаєте, перша моя, перша наша на тесті BMW. І я надзвичайно радий, що це семірка. Просто перехвачує подих, тому що зроблено все на найвищому рівні. Нема цього дешевого пластику, який на бусах. Звісно, все класно зроблено. І я думаю, я не знаю, на 90% впевнений, звісно, що шумів не буде, але коли ми вже її випробуємо на ділі, я вам скажу, звідки поступають зайві звуки, проте я думаю, що їх не повинно бути. І так, дивіться, у нас такий самий передній пульт. Тут у нас закривається цей бардачок, ну, телефон BMW.
Також він сховаємо. Дуже багато різних ось таких і бардачків, і скрізь все є. Отут така міні-шторка, прикурювач. Тобто бачимо, що дуже багато всього є. Управління всіма вікнами, мультируль, звісно, люк. Дуже класно, так виглядає. Навіть скажу вам, що ні Jaguar, ні Chrysler з цією крихіткою не зрівняється. Хоча, звісно, якщо порівнювати по ціновій категорії, то ми можемо зрівнити все ж з Chrysler, тому що він буде коштувати приблизно тих самих 20-22 тисячі, тільки Chrysler буде 5-6 рік, ну а тут буде десь тільки третій. Як я казав, що в нас майже повна комплектація за відсутності вентиляції сидінь, тут окремий пульт від Webasto. Ну і в базове оснащення вже семірки входило 8 аербеків і, звісно, версія Long замість дивана оснащується двома кріслами з підголівниками, автоматично міняють свою висоту. І, наприклад, якщо пасажир притискається до крісла і сідає вертикально, то підголівник автоматично підводиться. А якщо пасажир приспускається, то і підголівник теж опускається. Ну і в підлокітник може бути вбудований джойстик iDrive, і для тих, хто сидить на місці боса, передбачений і холодильник. Що дуже комфортно сидіти ззаді по представницькому посправді, але і для водія не менш комфортно буде, тому що він може підлаштувати для себе все, абсолютно все, і навіть трішки в мене очі розбігаються в всіх цих кнопочках, чесно, їх настільки багато. Але і електрорегулювання керма по куту, по висоті вильоту. Тобто ось такі навіть підстаканники в нас є. Тобто шикарно все зроблено. Наша шестиступінчата коробка, великий дисплей, який ми можемо застосовувати для навігації, для різних інших цілей. Ну і що ж, зараз будемо їхати.
Ми рушили, що їдеш на такій машині, от їхали на красі, ну всі собі на автоматі, чесно, класна машина. Ну ти сідаєш на цю, і це просто в голові все перевертається. Вона настільки громістка, і ти їдеш, дуже треба обережно. Звісно, я їду перший раз на такому автомобілі, тому що хто вже на ньому їздить не раз, то він вже на ньому розуміється. І от тьолочки. Хто на ньому вже давно їздить, звісно, привик до нього. Я то не можу ще до нього привикнути, тому що це дуже класний автомобіль. Оскільки автомобіль представницького класу, але на жодному автомобілі з представницьких класів ганяти не хочеться, чесно. Ти їдеш собі спокійні маневри, от це все, що тобі треба. І ніяких там 200 кілометрів, 150, тобі нічого цього не треба, чесно. Тому що це автомобіль, от дивіться, ми їдемо і всі стають, всі стають, мають пропускати нас. І дивіться, даєш газу, який приплив енергії. Йомаю, ми їдемо 80, взагалі не відчувається, ні каплі не відчувається, наскільки він класно йде. Все дуже тихо. Автомобіль ковтає всі ями, як я казав, я думав, що можливо десь буде ще щось, ще щось. Поскрипування, я думав, що якесь є поскрипування, а насправді це ремінь тільки у нас бовтається, насправді нічого нема. Все надзвичайно тихенько. І розхід в нас по шосе 8 літрів, змішаний 11 і по місту 15 літрів. Ось головна перевага 3,6 літра. Отже, сьогодні ми протестували BMW 7 серії, а точніше 735. Я говорю так повільно, знаєте, представницький. Шикарний автомобіль. Руки от досі, чесно, шикарний автомобіль. На ньому можна їздити, не передихаючи, їздити, їздити, і ти ніколи не замучишся на цьому красені їздити. Просто подивіться на нього, який він шикарний. Тому, звісно, рекомендую. І не слухайте тих, що каже, що автомобіль заслабий. Насправді він дуже таки класний. Потужності вистачає. І навіть без 6 літрів, ну звісно, 6 це більше драйву, більше потужності і більше всього наворотів, класніше. Але вистачає цього. З вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір Авто». Побачимось.